Всім привіт! двадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія Електромотор. Друзі, сьогодні стараюсь показати, які джерела безперебійного живлення є в наявності компанії Електромотор і як вони виглядають. Перед нами безперебійник RITAR R T S W тисяча п'ятсот L C D дванадцять вольт. Тобто підключається до батареї дванадцять вольт. Досить гарно можу показати, тому що нема освітлення, як і в, у цих остальних. Тут вентиляція. Ззаді в нас там виход є. Дві розеточки на двісті двадцять. Досить такі мощні провода, що на двісті двадцять, що дванадцять вольт. Як я говорив, не буду я вже технічні характеристики, друзі. Я думаю, багато хто з вас набагато більше розуміється від мене. Я показую, які є безперебійники. А вибор, друзі, за вами. Зараз я хочу, от шукаю коробочку. Маркировочку хочу отак показати. Вот вона маркировка. Досить така вага, друзі. чотирнадцять з половиною кілограм. Значить, як говориться, те, що потрібне. Гарна вага, значить, і гарний безперебійник. Друзі, заходьте на сайт Електромотора, да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Всім світла, миру да добра. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.